На сьогодні служби супроводу вже розгорнуті в Збройних силах України вже більше ніж півроку, як вони функціонують. Але для того, щоб повноцінно надавати послуги, нам потрібно дуже плотно взаємодіяти з цивільним сектором. Тому що ті контекстні аудиторії, на які ми працюємо, це не тільки бійці, які знаходяться всередині Збройних сил, це і родини наших побратимів. Надзвичайно важливо вибудувати таку структуру, в якій би ми чітко розуміли, куди ми передаємо нашу родину або нашого хлопця, мали гарну комунікацію зі службами супроводу в різних структурах цивільного крила. Це і шпиталі, і Т Ц К, це і фахівці супроводу в громадах.
Майже в кожній громаді Вінниччини вже введені посади фахівців супроводу. Фахівці працюють, фахівці допомагають ветеранам, вдосконалюють свої навички, свою роботу з ветеранами, ідуть до ветерана, шукають ветерана, допомагають ветерану, членам родин загиблих, безвісті зниклих, всім категоріям, яким потрібна допомога фахівців із супроводу, допомога надається.
Корпус має патронатну службу. Ми дуже плідно спілкуємося з усіма громадами. Ми дуже плідно спілкуємося з усіма родичами. Ми розуміємо, що це дуже важливо, але нас не вистачає. Кожен військовослужбовець, кожна родина, яка дотична до війська, з, з нею пілкуються, за нею турбуються. І це дуже важливо.
На мою особисту думку, фахівець із супроводу ветеранів – це не професія, це є покликання.